Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про сільське життя. І сьогодні буде невеличкий звіт по табаку. Ми нарешті його просапували весь. Так зараз покажу, який зараз має стан табак на сьогоднішній день. Такий от стан. Може бути вітер, погано чутно. Це табак посаджений саме перший. Ми садили в чотири етапи табак. Це перший і через чотири дня той самий крайній. І на сьогоднішній день отакий вже має стан табак. Такі от уже от листочки. Це вже ми попасинкували раз, вже воно знову надростає, треба його пасинкувати. Це наслідки граду нашого. Такі от побиті листки попало градом. Був град. Де-не-де, а так. Сорт, питають сорт. Сорт не знаю. Є, не знаю, який сорт, це ще розсада ми колись брали, садили, садили, так ці семена у нас осталися. І, ну, як дивитися, так вроді би два є сорта. Один такий високий і один такий низькорослий. От як дивіться, так той от вищий, цей нижчий. Тут менше пасиння обривати, і він виходить крепший. Ну тут мало, мало буде коріння. А якщо той вище, там буде більш коріння і він більш вище росте. А по сорту не знаю. Ну такий от, такий от табачок. Сюди, може би ще треба раз попа, посапувати. Ну це вже ми два рази ми це сапували і раз попасинкували. Ось такий от якийсь сорт є. Чи він так виходить? Чи це якийсь сорт? Такий він майже просвіту не видно. Якщо дивитися на цей, так там такі от просвіти між листками, а цей от весь майже закритий. От. От і пасення от таке от. От такі маленькі.
Погодка сьогодні дозволяє. Передавали дощ на вчора, вчора не було. Сьогодні з самого ранку небо затягнуте. Прохладненько. Так ми сьогодні досапували, слава Богу. Які от чогось, чогось біда йому настала щось, наверно, корень. От. Ну це таки, це цей самий перший табак. Це от кабачки Юля всегда садить, всегда садить між табаком. Каже, вони тут семена хороші, вони не плетуться. Ну, чогось вони плетуться кожен год, і кожен год ми тут і это, понасаджували кабачки. На що і стільки кабачків, ну, понасаджувала. От. Це от другий день ми. Другий день садили, ну воно практично різниці немає. Все чотири дня. Це от ми це вчора сапували, те сьогодні ми досапували. Цей Юля де-не-де пасинкувала, я сапував менше, там більш заросший був, я сапував менше, там нічого не пасинкували. Тут іще, тут іще, по-моєму, казала Юля, два ряда під кабачками, да, не просаповані і не, і не пасинковані. А це вона по возможності, по возможності так пасинкувала. Там клиночок той, що ми не досадили. І отут був клинок, але він уже, він уже практично затягнуло його табаком. Да, його вже практично не видно. По семенах там люди питають, скільки йде розход семенов на, на десять соток. Я не знаю, ми садимо розсадою. Так от розсаду садимо в рядку між шістдесят сантиметрів получается, а в рядку десь шістдесят-сімдесят сантиметрів один від одного. Воно тоді як росте, получается, щоб лист оцей один одному не мешав, тому що цей буде листок рости і цей буде листок рости, щоб він одному одному не мешав. І так само е, в міждурядді, щоб один одному не мешало. Так, ну, по розсаді проще посчитати, скільки получатиметься по розсаді, ну, скільки в рядку получиться. А ще садять, так обичною сівалкою маленькі семена сіють в рядок. Тоді, коли розсада заходить, оставляють де лучше розсаду, а де хужу просто проривають, так як буряк. Сіють, просто прорвали і все. А по розсаді посчитать, а скільки там поштучно получится, ну, не знаю даже, ми так ніколи не сіяли, ми сюди садимо розсадою, ждемо розсаду, да і все. Отак якось. І по сортах теж не знаємо, садимо, да і все.
І це вже табачок саме пізній, це ми сьогодні вже досаповували. Тут ми покривали, оце цей клиночок покривали ґрунтовим гербіцидом. Думали, щоб менше зілля було, тут воно так як орали, так тут і перебу я травив два рази. Покривали гербіцидом. Ну, гербіцид не спрацював, може ми щось неправильно зробили, може гербіцид такий. Но гербіцид, який садили після гербіциду, гербіцид ну, якось призупинив, призупинив на якийсь час рост табаку, тому що от, ну, тут, тут хуже табак. Це щось ми грішимо на дію гербіцида. Тому що тут, як дивіться на той табак, який садили, і цей практично там, ну, чотири-п'ять днів. Отак. То цей от, ну, бачите, який він менше, тому що він довго-довго сидів, такий він і болів, і листочки жовті були, і потім погано поприймався. Навіть деякі ми пересаджували, деякі вже не пересаджували. Ну, в общем, ну, в общем, така дія гербіциду. Гербіцид нам не понравилося. Отак, прийшлося все сапувати сапою, гербіцид не спрацював, вже два рази сапували сапою. Ну, в общем, отакий от, отакий от табачок, це ми просапували, він так порозлегався, трохи поприакучили, він зараз буде подиматися і буде так само все красиво і хорошо, як там, як той, що вже трохи пізніше сапований, так він вже стоїть все як положено. От, оце такі справи по табаку на даний час. От, як дивіться, ось теж, от бачите, от цей низькорослий табачок, він сидить таким, наче кущиком, нема просвіту, менше росте пасення, менше, ну, менше він таким кущиком, і це от кущиком видно. А оцей табак, от бачите, від пространство вже отут ось він сапувало, видно, пасення немає. Бачите, там більш, більш на пасення це, ну, більше буде стовбур на коріння, а тут от він такий загущений, менше от, менше буде коріння, але зато менше роботи з пасинкуванням. Воно навіть видно, он кущик такий низькорослий. А як називається, що за сорт? Ну от, Бог його знає, ось цей кущик, воно видно, тут листочки такі побрижені. От. По першому, так от, тут уже такі от лопухи, як сказати, здорові. І нижні листочки вже, ну я думаю, неделька друга вже надо буде, надо буде їх обривати, тому що їх і градом побило, і вони вже будуть ложитися до землі, будуть починати сохти. Так уже от їх треба буде ходити зривати, так як от вон листок лежить. От він уже от, во-первых, що побитий, І буде до землі, піде дощ, і буде это, ну просто буде вже загнивати, він, він вже рости не буде, буде загрівати, то есть буде за, ну такий він буде вялий, буде загнивати і, і не буде не давати росту цьому другому табаку. Так його вже треба буде, ну я думаю, неделька-дві будемо починати потроху, потроху його зривати. Ось пасинок пропустили. Бачите, тільки пасинок, його вже треба обривати, викидати. Цвіт де-не-де то росте, то просто там невдобно, коли маленькі кущики, так невдобно лізти туди. Обривати тут, ось бачите, теж от щось, щось йому не вистачає. От. Він, стовбур починає загнивати, скинув, скинув листочок, все, от, от стовбур вже починає отгнивати, може як сапували, поламали. Це все, це все треба викидати. Ну, такі от справи з нашим табачком. А так хмари тянуться, капусточка росте, морквочка, Юліни кавуни. Тут головне кавуни. Нема ще щось завязі. Цілий рядочок у нас посадила. А так малинка спіє, цвіте, картопля вже цвітає практически, буряк уже начинає зарастать по другому кругу. Пришла індичка у Ніка сусідова. Прийшла сусідова індичка, одна в його осталася. Вона оце бідна ходить, не знає, що їй робити. Іди. Іди. Да, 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 да. Розкажеш, да. Да. Іди. Іди. Такі, друзі, справи, такий табачок. Табак росте. Так само будемо тоді, як убирати, теж будемо починати з того, що раніше садив, і поки сюди дійдемо, цей підросте, натягнеться, може буде дощик сьогодні, все позатягувало. Так трохи освіжить, тому що земля забита, земля суха. Ну воно росте, напевно, влага є, що щось передавали на вчора, дощ, на вчора не було. Щось сьогодні зранку трохи бризнув, ну не так, ну все затягнуте. Погода якраз для саповки, ми це все діло якраз засапували. От, отакий табачок, отакі справи. Все, вам гарного дня, всім пока.